вівторка на телеканалі Бесарабія ТВ в студії Тетяна Бажанар. Вітаю вас сьогодні. У випуску мова піде про таке: трагедія на Одещині. Мати та двоє дітей загинули під час пожежі. Мер Білгородністровського провела особистий прийом громадян. Перевірку акерманського базару завершено. Які корупційні схеми найбільш популярні в Одесі? Пройшов пельменний флешмоб, а ізмельчан запрошують спостерігати за всесвітом. Далі про ці та інші події розлогіше. На Одещині сталася трагедія. Під час пожежі загинули люди. У селищі Марціянове, що знаходиться на відстані 22 кілометрів від райцентру Іванівка, 1 лютого загорівся приватний будинок. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що горить домашнє майно, стіни та дах. Сусіди розповіли, що всередині знаходиться жінка, власниця хати. Крім того, стало відомо, що у подружжя є двоє маленьких дітей. І, ймовірно, на момент пожежі вони могли бути у бабусі, яка мешкає у сусідньому селищі Радісне. Рятувальники відразу одразу приступили до гасіння вогню. Тим часом сусіди дозвонилися до бабусі і та повідомила, що малих у неї немає. Як тільки стало можливим, вогнеборці пішли у розвідку. В одній з кімнат вони знайшли тіла 24-річної жінки, її 4-річного сина, а згодом і тіло другої дитини, двохрічної дочки. Причина пожежі наразі встановлюється. На місце події родичам загиблих надали психологічну допомогу. Мера Білкроністровського провела особистий прийом. Досить часто керманці приходять, аби розказати про те, що найбільше турбує їх. При цьому сподіваються, що наболілі питання швидко вирішать. Уважно вислухавши і надавши необхідну консультацію та інформацію, міський голова запевнила, що за можливості допоможуть кожному. Про що просять громадяни, знає Тетяна Карпенко. Они пришли с наболевшими вопросами на прием к мэру, с надеждой в глазах, что хоть здесь им помогут. В кабинете специалисты разных направлений, управляющие делами исполкома, юристы. Они все готовы к диалогу с горожанами. Проблемы поступают самые разные, и правда у каждого своя. Завідуючи Штатамку мовство, Радство. Відповідно до закону України про запобігання та протидії корупції, під пункт 4 пункт 1 стаття 9, обмеження щодо роботи близьких осіб не поширюються на осіб, які працюють в галузі освіта. Тим більше, ці роботники, технічний персонал і непосредственно за завозку. Потом тому, значить, переходить в дійський сад No5. И тут начинается те самые проблемы. Не выполняет добросовестно свои функциональные обязанности. сквернословит. К этому прилагаются акты, прилагаются э, завхоза, э, доповедник на имя завидовочки, э, прогуливает при очередном ему замечании, не выходит тоже на работу. Заведующая э, дает... Э, обязательства за входу позвоните, найдите его, он приходит и тоже пишет заявление по собственному желанию. В свою очередь мужчина утверждает, что знает, как воспитывать детей, так как у самого их четверо. К тому же он считает, что ответственно относится к своей работе. Я вон в третьем садике они тенты ставили, под этими тентами дети парятся. Я думаю, да ну, ну что это такое? Ну че природу. Виноград посадил. говорит, в подвале трубы со старой отоплением, со старой. Мараковский, ну, завоз. Говорит, дайте мне те трубы, я их позвонаю. Красивенько сделаю, у меня сварочка своя. Выходное день, если бы там то красивенько. И нет, через зарядку.

Но на этом просьбы и вопросы горожан не закончились. Вот этот мужчина среди тех, кто стоит на очереди получения квартиры, он афганец. Как утверждают специалисты, граждане этой категории смогут получить жилье только в том случае, когда предусмотрена субвенция из государственного бюджета. А последний раз это было еще в 2012 году. И, к сожалению, не нужно, если коротко. Ну, это я, конечно, не При всем моем уважении и при всем моем желании ничего сделать в этой ситуации, если у нас нет И не получают при квартире, на, выделение этого желания. Вот, в общем-то, и все. Этот мужчина рассказал, что он инвалид второй группы, и у него двое детей, снимает квартиру, но желает получить свое жилье, обещанное государством. Итак, так много. осталось 32. 32 семьи военнослужащих уводили из запас, по закону они имеют право проживать на территории Украины, но если перед увольнением они выбрали город Белгород, они остались у нас уже как бы где-то с 2005, по-моему, уже не становится эта категория, они остаются при военковатах, либо при воинских частях, где служили, либо контрактники. Но сейчас они в списке вот этом отдельного военнослужащих. Вот так проходил этот прием граждан мэром Белгород-Днестровского. Вопросы поступают самые разные, но самое главное — найти каждому из них правильное решение. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ. Бажання випити за чужий рахунок призвело до відповідальності перед законом. До кілійського відділу поліції звернулася жителька міста Вилкове. Жінка розповіла, що прокинувшись вранці, побачила розбите скло на вхідних дверях до будинка, а з тумбочки зникли 70 гривень. Під час огляду місця подій правоохоронці встановили, що зловмисник, коли проникав до будинку пенсіонерки, порізав собі руку. Сама ж господиня повідомила, що до неї іноді приходили гості, яких вона частувала вином. Правоохоронці встановили коло знайомих потерпілої. Під час опитування одного із них поліцейські побачили на руці свіжі порізи. Чоловік не став заперечувати свою провину, одразу зізнався у скоєному злочині і пояснив, що в той день був на підпитку. В будинок до жінки проник, адже хотів ще випити, і йому потрібні були гроші. За скоєне зловмиснику загрожує позбавлення волі від 4 до 8 років. Білгорністровське комунальне підприємство Асорті, або як його в народі ще називають, міський базар далеко не збиткове підприємство. Такий висновок зробили члени міської громадської ради. Більше того, під час перевірки виявили ряд корупційних схем, у котрих фігурують відомі прізвища. Чому попереднє керівництво назвало комунальне підприємство збитковим? Дивіться далі в сюжеті. Вони довго не могли розпочати перевірку фінансово-господарської діяльності комунального підприємства Асорті. А все через те, що попереднє керівництво міського базару через суди намагалося заборонити таку собі ревізію. Однак перевірка таки відбулася. Результати, як кажуть члени громадської ради, не надто веселі. «Якщо брати ті трохи точки, які знаходяться на ринку. багато з них не заключили договори з ринку на обслуження. Це стосується Сектор, так називаємо сектор здання за словами Віктора Ніколаєнка, Та інформація щодо фінансово-господарської діяльності комунального підприємства, що попереднє керівництво таки надало, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. Більше того, так мудрували, що й самі заплуталися у неправдивих цифрах. «Многі руководителі, бізнесмени, там я знаю, бивші депутати, практично не платили ні, в ринку. По договорам деніг точні взагалі в них отсутствовали договора. Наразі вже конкретно є інформація щодо кожної торгової точки. Виявляється, із одних підприємців брали повну плату за оренду, а з інших частково. А декотрі взагалі ні копійки не сплачували. От, допустим, сектор номер 4. За даним комунального підприємства, проведена інвентаризація кіосків номер 81, Фамілии не будем називати, має площадь 1292 метра квадратных. Орендатор сплачує за аренду 250 гривень. Але за установленными тарифами має сплачивать в кассу КП ассорти 1158 гривень. Там бабушка продает галоши, у нее 2 метра квадратный она платить по полной, там, 700 гривень, а за магазин платить по 400-300 по 300, гривень. І таких прикладів, як зазначив Лайош Лайошович, у кожному секторі десятки. До речі, як кажуть самі люди, які працюють на міському базарі. В останній подібна перевірка діяльності комунального підприємства Асорті проводилася ще у 2008 році. В оренді у кого-то депутата і все. нам не хотіли давати, тому що у них не були заключені договори, вони дзвонили в телефони зразу. Потім закривали кіло Ну, фамілію не будемо називати. Я думаю, комісія ну, це не коректно. Чимало договорів оформлено на підставних осіб або ж на реалізаторів. Справжні власники, як у кращих традиціях офшорів, своїми прізвищами не надто полюбляють фігурувати. Здання, от конкретне здання, здання 11, здання 10, 54, 8, 26. 26 здання це корпус, який построен три роки тому, где-то, по-моєму, 4, В там три владельця, виходить. Так кто? Вот. кто это? А конкретно по фамильно ну, кто это? Ну вот, вот вы это как бы говорите, для простого человека это ни о чем не говорит. Вот эти э, корпус. То есть корпус номер такой, такой. Кто конкретно у нас сегодня не платит, а при этом поднимает голову, э, руку и нет. Э, Я не знаю, преждевременно документы... не хотелось бы говорить, потому что надо, чтобы заключение исполком дал, оценку всему дал, потом уже эти фамилии на сайте. Все. Ми аті фамілії е, провіримо. Ми рішли пойти сьогодні по такому пути. Ми даємо общую вам інформацію конкретно. где чотирнадцятого е, е, февраля буде засідання общественного совету, де будуть названі всі фамілії этих людей. Вже за два тижні. Члени громадської ради Білгородністровського назвуть тих, хто в обхід закону поповнює свої гаманці. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ. Що тільки не крадуть у Бесарабії останнім часом? До чергової частини татарбонарського відділення поліції повідомили про декілька крадіжок. З будинків татарбонарців зникли побутова техніка та меблі. Через деякий час поліцейські встановили особу підозрюваної. Під час огляду її помешкання правоохоронці виявили викрадені газову плиту, морозильну камеру, холодильник та кухонний гарнітур із ракованою і витяжкою. Знайдене майно повернули власникам. Правопорушниця зізналася у вчиненні злочинів та надала правдиві свідчення. Податки по новому, що це реальність, чи за хмарна мрія за рахунок чого поповнюватимуться місцеві та державні бюджети, і чи вдасться заробітні плати вивести із тіні, розкажуть спеціалісти Білгорністровської об'єднаної державної податкової інспекції. Подробиці далі в сюжеті. Про ці зміни говорять чи не щодень на місцях бурхливо сперечаються, думають, які ставки податків будуть найоптимальнішими для підприємців, аби і бюджет поповнювався, і бізнес не загнувся. У податковій інспекції вважають, що закон України про внесення змін до податкового кодексу України має збалансувати надходження фінансів до бюджету. Відповідно цього закону зменшено. Розмір єдиного соціального внеску також зазнала незначних змін спрощена система оподаткування. Чимало змін відбулося і в нарахуванні транспортного земельного податку, а також податку на нерухомість. Спостерігаються цікаві нововведення, що стосуються бухгалтерської та підприємницької діяльності. Цього року змінилася ставка єдиного соціального внеску. Якщо раніше вона була диференційною, то нині стала. Допустим, полторы тысячи зарплата, взимается 22%, потом взимается подоходный и военный сбор. Да, но это первое, что взимается зарплаты, 22%. Вот его увеличили, уменьшили практически в половину. Раньше было дифференцировано от 53% да, до 34%, в зависимости от вида деятельности предприятия. Для всіх, у кого є наймані працівники, а також для фізичних осіб підприємців, котрі працюють та сплачують ЄСВ, єдина ставка податку 22%. Таку собі урівнялівку зробили для того, аби як зазначають фахівці, вивести із ціні зарплати, що і досі на деяких підприємствах отримують у конвертах. Уменшили нагрузку для того, щоб відповідна реакція була як, Уви, повисити зарплату робочим служащим. А підприємці, опять таки показували доходи і за це платили менше. Перші результати такого нововведення, за словами Олени Кот, можна буде побачити вже за місяць, у кінці лютого. Це, звісно, буде ну, менше, ніж ми, допустим, отримали ЄСВ, гораздо тобто менше, половину, мабуть. Але будемо сподіватися, що в подальшому, коли вже люди звикнуться з мислю, що так, да, це якось... От... Вигодне людям, да, тоні пайдуть навстречу правительству і почнуть понемножку... ...збільшувати зарплату. Як швидко заробітні плати будуть зростати, покаже час. Однак сьогодні податківці вважають, що такі нововведення здатні вплинути на поповнення бюджету. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ. У наступному сюжеті мова піде про нагальні проблеми деяких акерманців. До нашої редакції звернулись мешканці одного із будинків мікрорайону. Тіра вони вже більше не можуть мовчати про свою багаторічну біду. Олена Малайван розкаже на що скаржаться городяни. Эти кадры сняты в одном из дворов микрорайона Тира белгород Более 10 лет жители ближайших домов страдают из-за огромной лужи, которая не высыхает даже летом. А в сезон дождей так вообще прийти домой с сухими ногами здесь просто невозможно. Все вот так вот держимся за сетку по бордюру, а кто в сапогах идет так, и вот так вот обходим, вот так вот обходим магазин, вот вот так и вот так где женщина стоит можно, когда еще дождя такого нету сильно. Надежда Ивановна в доме по адресу Измаильская, 127А, проживает более 10 лет. И за все это время они с соседями не один раз обращались к местной власти за помощью. Однако лужа до сих пор на месте. Сами горожане, когда делают ремонты в квартирах, высыпают туда строительный материал. Но стоит пройти дождю и проехать тут одной машине, как история снова повторяется. Вот так нельзя догалкаться. Вот, пожалуйста. Так Куда пусть... их ходить людям? Конечно. Куда их ходить? А там вот женщина чуть коляска не перевернула, дитя. вот там вот ей надо было ну в тот да. дом идти. уже да ужас, ужас. Ежедневно сюда приходит и Татьяна Семеновна. Она волонтер и помогает пожилым людям по дому, а также сходить в магазин и в аптеку. Среди ее подопечных встречаются и лежачие больные, которым необходимо прийти несколько раз в день. Женщина купила себе резиновые сапоги, потому что только в них можно добраться к подъезду, не промочив ног. С той стороны, когда заходишь, вот там водопад стоит раз, и вот здесь два. Практически сюда невозможно зайти. Натрильник абсолютно. Да. Люди да. старенькие. Там э, сколько лежачих за 80. Одной вот 87 ну, вот, уже два года как, за нее ходит. Да? Вот, вы, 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 вот так выходит. вот мы ходим. Это, это сейчас, это сейчас она mm -hmm. проходит. А вот... Женщины рассказывают, что из-за вечной воды они не могут подойти даже к мусорным бакам. Людей. Вот получается, вот это вот прямо с Измаильской, вот там лужа одна возле бара, тут вторая, третья и до конца. А тут вообще водопады. К мусорке мы тоже не можем. К тому дому що как-то по тропинке можно зайти. А тут ни к мусору, ни сюда. Вот мы уже два года да, здесь работаем да. практически никак. Как отметили женщины, заверения, что их проблему решат, они слышат только в период предвыборной агитации. Но как только проходят выборы, о всех обещаниях забывают. А лужи вообще? Все обещают, все приходят, все а это выходит, самое... Выходит? Вот сделаем, вот дорогу сделаем, тротуар. А мы плаваем. Вот и все. Людмила Васильевна в этом доме проживает 40 лет и очень хорошо помнит то время, когда началась эта эпопея. Женщина рассказывает, что на все обращения городским властям им ответили, чтобы они решали свою проблему своими силами. Раньше не было вот тех гаражей, вот, вот там вот построил этот председатель профсоюза городского, вот гараж и туда дальше, а и туда был сток, там яма была, и туда все стекало. А они построили, все перекрыли, и оно теперь некуда стекать, и образуется вот это лужа. Понимаете? На дорогу. И машины плавают. А мы вообще с сухими ногами в квартиру не заходим. Везде вот здесь вот уклон. Уклон, все время здесь лужа. Маленький дождь, здесь лужа. Говорили, ну подсыпьте асфальт или что-то такое. Собирайте деньги и сыпьте сами». Вода так и собирается на этом месте. Как рассказали женщины, вся она уходит под дом. И в подвале, и в квартирах от этого стоит жуткая сырость, с которой люди устали уже бороться. Но жители микрорайона все еще надеются, что их хоть кто-то, но услышит. Елена Малайван, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ. В останній день січня у 68 містах світу відбувся пальменний флешмоб. У ньому взяли участь і наші земляки. Кількасот одеситів разом із дітьми зібралися на кулінарному флешмобі одеський пальменник, аби позмагатися за пальму першості. До цього свята долучилося і немало знаменитих жителів міста та підприємців. Городяни відзначилися ще й тим, що разом із пальменями наліпили ще й вареників. Їх готували з картоплею та капустою а пальмені з м'ясом. Трохи більше ніж за дві години зліпили 5247 вареників, хоча спочатку планували виготовити близько 4 тисяч. За цим процесом пильно стежив керівник національного реєстру книги рекордів України. За міжнародними правилами книги рекордів необхідно з'їсти усі вареники, зауважила вона. Та це проблеми не склало. Все з'їли набагато швидше ніж ліпили. А ще варениками нагодували всіх учасників флешмобу і численних гостей свята. У минулому році, 10 травня, в Ізмаїлі створили фотоклуб Панорама 360 До нього увійшли і професійні фотографи, і любителі. Люди різних професій, яких об'єднала любов до фотомистецтва. В останні дні січня 2016 року в Ізмаїльському будинку вчителя відкрилася перша звітна виставка. Про що звітували? Дивіться далі в сюжеті. Професіонали і аматори люди різних професій, котрих обідіняють любов к фотоискусству і фотоклуб Панорама 360 29 января творческая группа представила в Измаильском доме учителя свои лучшие работы на суд зрителей. Его директор Лилия Постяк пояснила, что такая выставка здесь проходит впервые и вызывает неподдельное восхищение. Я бы ее назвала «Выставка. Остановись мгновение». Причем мгновения настолько прекрасны на этой выставке, что для нас это оказалось открытием для Измаильского городского дома учителя. Спасибо всем, кто пришел на эту выставку, поддержал руководителя клуба «Панорама 360» Игоря Коц. И желаю вам наслаждаться этой выставкой так же, как наслаждаемся мы. Председатель клуба, известный измельский фотохудожник Игорь Коц, отметил, что это своеобразный отчет о работе творческого проекта. В прошлом году были проведены три экспресс-выставки ну, по типу «Сушка». И вот это первое, первый такой достаточно серьезный проект, который мы решили нашей творческой группой, нашим фотоклубом осуществить, это выставка уже вот ближе к привычному классическому виду в зале, в большом зале, для того, чтобы увидели наибольшее количество людей. В экспозиции представлены 62 работы 10 постоянных членов клуба. Они выполнены в самых разных жанрах ⁇ портреты, пейзажи, стритфото. Это многогранный соответствует названию фотоклуба Панорама 360, что означает круговое видение или широкий кругозор. Самый старый снимок 1976 года принадлежит профессиональному фотографу Юрию Кузнецову. Сделан он был еще на пленочный фотоаппарат. Еще один профис с многолетним опытом Федор Сиваченко рассказал, что на занятиях мастера обмениваются опытом и с удовольствием учат молодых. Ведь двери фотоклуба открыты для всех желающих. Разные снимки, жанровые, видовые, кто... Кто, каждый фотограф предоставил свои фотографии. Теперь мы приглашаем на фото, участвовать в фотоклубе э, профессионалов, фотолюбителей. Здесь можно и получить консультации. А вот начинающий измаильский фотолюбитель Руслан Морозов пока что только собирается присоединиться к сообществу «Панорама-360». В фотоделе я новичок и пришел в фотоклуб по приглашению знакомых. И не пожалел, так как хотел бы сам участвовать в фотоклубе, и, может быть, в будущем. Мне очень понравилось, рассматривая фотографии фотографов измаильских и не только, для себя подчеркнуть очень интересные идеи. Открытие выставки прошло в необычном формате за чашкой чая. Авторы рассказали об истории создания снимков, а гости, в свою очередь, делились впечатлениями от увиденного. Теплую атмосферу встречи дополнило исполнение авторских песен на гитаре Верой Нега. Игорь Коц, измаильские мастера фотоискусства приглашают всех желающих посетить дом учителя и оценить работы членов фотоклуба «Панорама-360». Будем рады видеть всех на нашей выставке в доме учителя. Она открыта. Ну, сейчас карантин пройдет и, наверное, уже можно будет ежедневно приходить, смотреть, оставлять отзывы в книге, которую мы оставили там, свои впечатления, пожелания, критические замечания, ну, где-то в рамках разумного. Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ. Измаильчан запрошують спостерігати за все світом. Спільнота космосу очима телескопа підготувала для жителів столиці Придонав'я освітню розважальну програму, в якій можуть взяти участь небайдужі до космосу та мікросвіту. Пройде зустріч 6 лютого, і абсолютно безкоштовно. Організатори планують показати об'єкти, які зазвичай не помітні для людського ока. Під час зустрічі спостереження супроводжуватимуться розповіддю та фільмом про звичне і неймовірне, далеке і близьке, про масштабне і дуже маленьке, а також про те, як влаштований се. Світ і як спостерігати за небесними тілами за допомогою мікроскопа або телескопа повідомляє інтернет-видання Ізмаїл Сіті. Такими були новини дня, що минає. Що принесе нам завтра, розкаже Микола Юшкевич. До зустрічі та на все добре.